Я купив подрібнювач за 60 тисяч, і мені впарили поломаний. Або історія про те, що у мене ламалося на Арпалі за 2 роки експлуатації. Самою серйозною, на мою думку, поломкою було те, що якось ми купили поганий бензин, забили карбюратор, і вона перестала заводитись. Довелося вести, чистити від того всього сміття карбюратор. Ну і в принципі все. Думаю, ви також могли б якось це відслідковувати. Також ось тут, коли тягнули подрібнювач через гілки, відірвали проводок аварійного стопу ось цього. Могли б якось міцніше його там присобачити. За 2 роки здерлася оця наклеїчка, і там майже нічого не видно, як що запускати, які клапана куди повертати. Я думаю, що можна було наклеїти більш стійкішу. Наступна поломка — це ось ця гайка. Від вібрації вона відкрутилася, я не прослідкував, і мені довелося замінити на іншу. Наступна серйозна поломка — це болтик ось на цьому замку. Також з часом від вібрації відкрутився, і мені довелося його замінити на інший. Думаю, варто це врахувати, якісь більш серйозні закручувати болтики. Ну а висновки робити вже вам, наскільки надійні ці подрібнювачі від Arpal. Варто їм повертати мені гроші за нього, чи в принципі з цим можна миритися? Напишіть.